Цієї ночі окупанти завдали удару по Харкову.
Відбувся обстріл житлового кварталу міста Харкова, це центральна частина міста Харкова. Дві ракети С триста, які вибухнули біля житлового багатоповерхового будинку. Що стосується вибитих вікон, то дуже багато вибитих вікон. Крім цього, будемо обслідувати дахи. Постраждало декілька будинків, багатоповерхових житлових будинків. Ми бачимо, що був перебит газопровід, нам довелося відключити газопостачання у цьому мікрорайоні і зранку будемо відновлювати. Я вам хочу сказати, що зовсім не зрозуміло, це житловий квартал, житловий масив міста Харкова, тим паче, що це центральна частина міста Харкова. Тому, знаєте, хочу сказати, що останнім часом це такі хаотичні обстріли міста відбуваються і переважно по житловим районам міста.
За даними О В А, є постраждалі та пошкодження.
двадцять четвертого квітня о першій ночі в Шевченківському районі міста Харків влучання двома кабами у землю, внаслідок чого пошкоджено скління та зовнішнє оздоблення трьох багатоквартирних будинків, двох офісних будівель, три нежитлові будинки та газову магістраль. Загалом пошкоджено п'ятсот шістдесят вісім вікон та тридцять три автомобілі. Постраждали троє чоловіків віком тридцяти трьох, сорока п'яти, п'ятдесяти трьох років та три жінки двадцяти чотирьох, сорока п'яти, п'ятдесяти чотирьох років. чотирнадцята десять, місто Харків, Салтівський район. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено дев'ятнадцять приватних будинків. Вибиті вікна, паркани та частково пошкоджено покрівлі, три гаражі та три автомобілі. двадцять третього квітня о чотирнадцятій відбувся обстріл по Харкову, Шевченківський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено два автомобілі. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Петропавлівка, Степова, Новоселівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали Харків, Козача Лопань, Золочів. двадцять четвертого квітня о першій ночі в селищі міського типу Золочів влучання двох ракет. Внаслідок обстрілу частково зруйновано колишню будівлю Золочівської адміністрації та десять будинків. З них два житлових багатоквартирних будинки, а також будівлю банківської установи. О вісімнадцятій тридцять в селі Сенькове Куп'янського району відбувся ворожий обстріл населеного пункту з реактивної системи залпового вогню. Пошкоджено лінію електропередач, приватне домоволодіння. О чотирнадцятій десять в селищі міського типу Козача Лопань Харківського району відбувся ворожий обстріл кабом, внаслідок якого пошкоджена будівля селищної ради та гараж. О тринадцятій двадцять в селищі Вільча Чугуївського району Відбувся ворожий обстріл населеного пункту кабами. Пошкоджено приватні будинки та електроопору. двадцять третього квітня о дванадцятій десять в селі Юрченкове, рухаючись через поле на автомобілі на невідомому вибуховому пристрої, підірвався двадцятичотирирічний чоловік, доставлений до лікарні.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять один оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу у Харківському районі. В селі Липці вогнеборці загасили палаючий гараж на площі п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу в межах області на Куп'янському напрямку ворог п'ять разів атакував українські позиції в районі населеного пункту Берестове. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали удару по житловому сектору Харкова. За даними місцевої влади, постраждало шестеро людей. Пошкоджено три багатоповерхівки, понад тридцяти автівок та об'єкти цивільної інфраструктури. На місці працюють профільні служби, а зранку ворог атакував Одесу. Як зазначили в ОВА, відомо про одну постраждалу. Ударною хвилею пошкоджено понад тридцяти будинків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Р Ф може посилити удари по Україні та змінити цілі атак до передачі зброї від США. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. На їх думку, погрози глави Міноборони Р Ф Сергія Шойгу щодо нібито намірів окупантів посилити свою ударну кампанію свідчать про те, що росіяни можуть змінити цілі своїх атак. Аналітики припускають, що можуть бути посилені атаки безпілотниками та ракетами найближчими тижнями, щоб максимально завдати шкоди українській інфраструктурі та оборонно-промисловій базі. Крім того, фахівці припускають, що російські війська найближчими тижнями можуть посилити наступальні операції на фронті. Сенат США проголосував за надання допомоги Україні на шістдесят цілих вісім десятих мільярда доларів, яку двадцятого квітня вже погодила Палата представників США. За даними американських ЗМІ, за проголосувало сімдесят п'ять конгресменів. Надалі закон має підписати президент США Джо Байден, і після цього почнеться процес передачі коштів. НАТО не планує розширювати зони дислокації ядерної зброї, заявив генсек Альянсу Столтенберг під час візиту до Варшави. Ця заява пролунала після того, як президент Польщі Дуда на цьому тижні сказав, що Варшава відкрита до розміщення на своїй території ядерної зброї союзників по НАТО.
Наш ворог наніс удари по центральній частині міста. Це було вночі. Я був на місці цих подій. Хочу сказати, що дуже багато вибито вікон, бо це багатоповерховий будинок, на який в основному прийшлось удар. На щастя, дві ракети С триста не влучили біля житлових будинків. І зараз наше комунальне підприємство працює, щоб закрити контури, обслідують дахи. Крім цього, був пошкоджений газопровід. Нам прийшлося вночі відключити газопостачання у цьому районі. І зараз теж комунальне підприємство разом з міськгазом працюють над відновленням газопостачання у цей мікрорайон. Ворог наніс цинічний удар по телевежі, і це вже був другий удар, бо з початку війни у двадцять другому році ворог з літака теж намагався розбити нам телевежу, але тоді нам вдалося зберегти її, і так були певні пошкодження, але ми разом з конструкторами, які працювали, зробили таким чином, що ця телевежа працювала і вона стояла. Але, на жаль, ви пам'ятаєте, що декілька днів тому була вона пошкоджена і напівзруйнована. Тому ця телевежа належить державі, і ми проводили нараду щодо відновлення цієї телевежі. На жаль, сьогодні це неможливо, і спеціалісти кажуть, що потрібно дочекатися закінчення війни і потім відбудовувати цю телевежу. Але що стосується е, інформації, то хочу сказати, що е, так, дійсно, незначна кількість людей сьогодні е, не може отримати сигнал з цієї телевежі, але вони використовують сьогодні кабельне телебачення, використовують інтернет-ресурси, е, щоб отримувати інформацію. Е, тому е, ця подія, е, ця руйнація телевежі е, в основному не сказалася на доступі людей до інформаційних ресурсів.
Чергова неспокійна ніч для Харкова. Місто знову опинилося під обстрілом. Два удари по Шевченківському району. Зафіксовано влучання двох ракет на територію житлового комплексу. Пошкоджено три багатоповерхівки, щонайменше тридцять три приватних автомобілі, кафе, магазини, офісні приміщення. Також постраждало шестеро харків'ян.
Один із центральних районів міста Харкова, це Шевченківський район. Коли я прибув сюди вночі, то дійсно тут були останки ракет, дві ракети С триста, які влучили біля житлових будинків, багатоповерхових житлових будинків. Є руйнація скла, є руйнація вікон. Зараз обслідуємо дахи. Крім цього, був зруйнований газопровід, і нам потрібно було відключити газопровід, бо був витік газу. І зараз працюємо над відновленням газопостачання. Дуже багато руйнацій, дуже багато вікон. На щастя, тяжких поранених немає. Є легкі поранення шістьох людей. Вони звернулись до швидкої допомоги. Тут були карети швидкої допомоги, їм оказали посильну допомогу.
Взрыв, пыль, стекло, сыпется все, темень и все.
Вибух, пилюка, скло, сиплеться все, темінь і все.
Мы спали, да, после первого вибуха мы проснулись, а, как бы подскочили, а второй практически сразу же, тут же ж расстояние.
Ми спали після першого вибуху, прокинулися, підскочили, а другий практично відразу. Ви ж бачите, яка тут відстань.
Причем, что я всю войну здесь, и вот такого ужаса не было еще ни разу.
Причому я всю війну тут, але такого жаху не було жодного разу.
Это кровать сына, ну, естественно, мы с женой в соседней комнате, взрыв, первая мысль, что с сыном.
Ось це ліжко сина, ми з дружиною у сусідній кімнаті. Вибух, перша думка, що із сином.
Э, шторы уже колышет, уже стекол нет, первой волной вынесено.
Штори вже колихаються, скла вже немає, першою хвилею все винесено.
Э, сын выбегает в коридор, сам не дождавшись, не поняв даже, что происходит.
Син вибігає до коридору, сам, не дочекавшись і не розумівши, що відбувається.
То есть первый взрыв он слышал, что произошло, он даже не обратил внимания. Стекла здесь, но благо хоть не поранился, потому что спросонья бежать в коридор по стеклам тоже так себе затея.
Перший вибух він чув, але не зрозумів, що сталося. Він навіть не звернув уваги, що все у битому склі.
Вот.
Але добре, що він хоч не поранився, тому що спросоння бігти в коридор по склу теж така собі затія.
Ну и следом второй взрыв. Ну, основное, конечно, ну, все целы.
Ну і слідом другий вибух. Головне, що всі цілі. Ну а з іншим матеріальним, шибки, двері, розберемося, переживемо.
Ну, остальным материальным стекла, двери, разберемся, переживем.
Головне, що всі цілі.
Главное, что все целы.
Такий хаотичний обстріл, він каже о тому, що нас хочуть залякати. І все це, що творять росіяни сьогодні з Харковом, коли вони б'ють, нещадно б'ють по житловим будинкам, по житловим кварталам, це їх мета, щоб люди виїжджали з Харкова. Але вони це ніколи не зроблять. Ми чудово розуміємо, що росіяни можуть завдати ударів. Нам потрібна сучасна система протиповітряної оборони, і о цьому каже наш президент, і уряд, і над цим працюють наші партнери.
Але ми не повинні сьогодні скласти руки додолу і чекати закінчення війни. Нам потрібно відбудовувати. Це емоції людей, це люди, які зможуть повернутися до своїх житлових будинків. І це дуже і дуже важливо сьогодні для емоційного стану харків'ян і взагалі для нашого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Реальна ситуація в Харкові щодо роботи критичної інфраструктури та оборони, оцінка проблем та потреб задля подальшої підтримки рішень та інші важливі для мегаполісу питання. Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з делегацією з Естонії на чолі з надзвичайним та повноважним послом Республіки в Україні. Питань, що обговорили, було доволі багато. Це і протиповітряна оборона та відновлення житлового фонду та енергетичної сфери, що доволі сильно постраждала під час обстрілів.
дев'яносто відсотків свого часу я займаюся тим, щоб до опалювального сезону створити з нульової відмітки всю енергетичну систему Харкова, теплову систему Харкова, для того, щоб це все функціонувало. Бо ті реалії, які є на сьогодні, на жаль, вони жахливі. У нас немає власної генерації електроенергії, у нас великий дефіцит електропостачання. А з цього виходять дуже багато речей, починаючи з виробничих потужностей і закінчуючи житловими будинками і всім іншим. Тому за такий стислий строк ми повинні відбудувати з нульової відмітки все. Звісно, це величезні кошти. Крім цього, це певний час, бо ми не можемо собі дозволити, щоб ми замовляли цю продукцію, вона була не виготовлена, буде виготовлятися десь півроку, у нас немає того часу. Ми промоніторили всі виробничі потужності, які є в світі, які сьогодні виробляють те обладнання, яке сьогодні вкрай необхідне. Тому для нас це завдання номер один – це енергетична безпека.
Естонська делегація була вражена стійкістю харків'ян. Місто живе та працює за будь-яких надскладних обставин.
We have learned a lot, you know, what is uh,
Ми дізналися багато про те, що відбувається в Україні та в Харкові зокрема. Харків – це зараз фронтова лінія. Естонія надає військову допомогу протягом цих двох років, і ми розуміємо, що військової допомоги потрібно ще більше. Це і протиповітряний захист, протиповітряна оборона та інше додаткове озброєння. І ми, Естонія, така країна-піонер, яка серед інших партнерів країн НАТО поширює серед них, що ще більше і більше є потреба у протиповітряному захисті та інших видах озброєння.
А вже ж ми будемо допомагати у питаннях відновлення енергетичної інфраструктури. І ви знаєте, ми бачимо ось ці два питання у паралелі. І відновлення зараз робити, і захищати енергетичну систему, тож потрібні протиповітряні засоби оборони. Для нас дуже важливо було почути від пана мера потребу відбудови енергетики для того, щоб ми могли бути вашим голосом на міжнародній арені та поширювати інформацію про те, що вам зараз необхідно найбільше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
шістдесят три дні, сорок один виїзд. Ці цифри, каже Микола Ахмедов, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, назавжди закарбувались в його серці кривавими спогадами. Що могли відчувати тоді юні хлопці, які не знали і не усвідомлювали масштаби і наслідки трагедії?
Найбільше тривога і е, першіння в горлі було щоденне. І дуже важко споминати це.
Розповідати сьогодні про ті дні, кажуть ліквідатори, дуже боляче, та й не хочеться, бо те, що коїться наразі в Україні, хвилює їх більше.
Зараз хлопці, наші бійці, роблять те, що ми робили в вісімдесят шостому і дев'яностих годах. І так, також це дуже небезпечно. І ми розуміємо, що герої зараз більше це ті, що на фронті. Ми якось тут є проблеми, є там по здоров'ю, але зараз ми так рахуємо, що головне це все для перемоги. І ми дочекаємось перемоги обов'язково. А так зараз є така гордість така, що у нас дійсно є такі захисники, і ми зараз, на жаль, не можемо стати до лав, але ж ми з ними у мислях.
З нагоди річниці Чорнобильської трагедії ліквідаторів Харкова було відзначено грамотами та подяками.
Перш за все, хочу привітати вас всіх і щиро подякувати. Подякувати вам за те, що ви зробили тридцять вісім років тому, коли, ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, ви рятували і Україну, і весь світ від радіації.
Подякувати вам за те, що ви сьогодні зібрались, за те, що ви сьогодні, незважаючи на всі жахи війни, перебуваєте у нашому рідному місті, у місті Харкові. Подякувати за те, що дуже багато з вас, а я спілкуюсь, звісно, з багатьма чорнобильцями, сьогодні виборюють нашу свободу. Вони воюють, вони захищають нас, захищають Україну, захищають наше славетне місто. Щирі слова подяки їм. І дуже хочу, щоб ні в коєму разі сьогодні це не повторювалося. І дуже хочу, щоб сьогодні, незважаючи на все, у вас був гарний настрій. Дуже вдячний кожному з вас.
Тоді ліквідатори не думали про власну безпеку, не усвідомлювали наслідки для свого здоров'я. Не думали, вони кажуть, і про нагороди та відзнаки. Мужньо приборкали смертоносне лихо і зберегли життя мільйонів людей. Як виявилося згодом, ціною свого здоров'я, свого життя. Та попри все, і сьогодні ліквідатори залишаються вірними країні. І ті, кому ще дозволило здоров'я, ні на мить не сумніваючись, стали на захист України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Ми пишаємося нашим містом Героєм Харкова. Ми пишаємося нашим головою Харківської міської ради Тереховим Ігорем Олександровичем, який постійно з нами, чорнобильцями, спілкується, допомагає, допомагає не тільки нам, чорнобильцям, а всім, всім, всім. І це для нас дуже важливо. Я, Ігор Олександрович, хочу завірити вас в наступному, що ми, чорнобильці, як були, так і стаємося високими патріотами.
Цього дня для ліквідаторів організували незвичайний захід. Увазі присутнім презентували виставу Харківського драматичного театру, сюжетом для якої стали саме ті події квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Наталія Миколаївна, що ви будете робити сьогодні ввечері?
Увечері я Тараса Григоровича, якщо доживу, то я буду спати.
А, а я доживу.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Варов, Харків новини.